Ну, розумію, що ініціатива такої зустрічі, мабуть, що чимось породжена. Породжена ситуацією, яка сьогодні складається в державі, і все громадянське суспільство, воно хоче бути активним в житті як органу державної влади, так і розвитку своєї свідомості, свого розвитку, свого потенціалу, а також впливати на ті чи інші процеси, які відбуваються <clears throat> на відповідних територіях. Оскільки ми всі розуміємо, що не буде активного суспільства, не буде інтелектуально здатної особи, не буде розвитку території, тому що територію розвиває інтелектуально здатна людина.
Наш візит пов'язаний з тим, що відповідно до новоприйнятого закону про очищення влади ми е, хочемо, щоб цей закон починав працювати вже, і громадськість виступає з багатьма ініціативами. Це стосується різних е, державних інституцій, і одна з них, яка є, на моє переконання, дуже важливою в тому, щоб зміни в нашому суспільстві відбулися, це судова гілка влади, вона потребує серйозного також очищення і е, е, потрібно зробити так, щоб пропустити е, працівників судів, насамперед суддів, безпосередньо через е, оцей фільтр, е, передбачений законодавством, для того, щоб відбулись зміни.
Я хотів би от сказати, мабуть, що, що саме основне, сьогодні вся громадськість повинна заявити активну позицію, перш за все, щодо незалежності судової гілки влади. Що якщо ми хочемо мати незалежний суд, активну позицію в цьому повинна заявляти громадськість. Незалежний суд може функціонувати тільки коли буде якісне законодавство.
Тому що ми, судді, також, мабуть, що багато з чим не погоджуємося, але ми не можемо не виконувати закон. Наприклад, ми не можемо, не зовсім погоджуємося із тими законодавчими актами, які е, регулюють питання стягнення коштів за поданнями фіскальних органів.
У нас чітко задача, оскільки ми вже багато місяців займаємося, ну, я не скажу, що це люстрація, але в всякому разі десь певні етапи є такі, що ми вклинюємося в процес і, може, роз'яснюємо навіть професійним суддям, як потрібно виконувати закон. От ми дивимося закон про очищення влади, який був опублікований п'ятнадцятого жовтня. Читаємо ми його далі, що всі, тут є перелік, ви його знаєте, я думаю, всі його прочитали, хто підпадає під закон прямої дії, хто підпадає просто під люстрацію і так далі. Ми дивимося, що під закон прямої дії підпадає член Вищої ради юстиції, який з такого по такий-то період був на цій посаді. Відкриваємо інтернет і дивимося, ви були членом Вищої ради юстиції. Що далі? Беремо прикінцеве положення, щоб не читати весь закон. Тут написано, що ви на протязі десяти днів повинні бути звільнені з посади. Тут зрозуміло, що з посади судді ви звільнені не можете бути от просто так, тому що це треба пройти процедуру Верховного суду, е, Верховної Ради і так далі. Але ви сьогодні займаєте адміністративну посаду голови суду. Тому потрібно, щоб сьогодні ви зібрали суддів терміново, так як це ви зібрали раніше, коли вас ось призначали на цю посаду, там була процедура на протязі трьох днів. Ви повинні були дати оголошення і пройти процедуру, що вас обрали головою суду. Ви це зробили за один день. Тому що зараз судді повинні зібратися, щоб виконати цей закон, і звільнити вас з посади голови, голови апеляційного адміністративного суду.
Питання щодо мого перебування членом Вищої ради юстиції. Читаю цей закон точно так само, як ви, і читаю статтю першу «Основні засади очищення влади». Очищення влади, люстрація – це встановлена цим законом або рішенням суду заборона окремим фізичним особам обіймати певні посади, перебувати на службі, далі посади, крім виборних посад, в органах державної влади та органах місцевого самоврядування.
Якщо говорити про виборну посаду, то я не знаю, про яку говорити. Чи про ту, на якій я зараз перебуваю, чи те, що я перебував на посаді члена Вищої ради юстиції. Хоча не на посаді члена Вищої ради юстиції, а як член Вищої ради юстиції, тому що я там приймав участь на громадських засадах. Я не був посадовою особою Вищої ради юстиції. Друге. Мене на посаду члена Вищої ради юстиції не призначали. Мене на посаду члена Вищої ради юстиції обирали. Обирався яким? За поданням з'їзду суддів України, де за мене проголосували вісімдесят п'ять чоловік, делегатів з'їзду суддів України. Я не один балотувався, і не я сам висувався. Мене висунула на той час Рада суддів України, де пропонувалося від з'їзду суддів України рекомендувати мене Верховній Раді України обрати членом Вищої ради юстиції.
Пробачте, будь ласка, процедура нас не цікавить. У нас написано, що ви член Вищої ради юстиції на громадських, отримали гроші, чи вас висувала спілка, чи вас висувала, значень немає.
Так от, так от я вам, так от я вам кажу, так от я вам кажу.
Ви член Вищої ради юстиції. Все. Тут більше ніяких приховань немає.
Ні, так підождіть. Ви ж не читаєте закон е, повністю. Ви читаєте його якось епізодично.
Вам прочитати повністю?
Ну да, от кого він стосується? Давайте от прочитайте, будь ласка, першу, статтю першу, пункт перший.
Ви тільки що прочитали. От ви кажете, що тлумачення повинні дати. Хіба Рада юстиції може дати тлумачення закону? От ви тільки що сказали.
Так скажіть мені, будь ласка, підлягає він застосуванню до мене чи не підлягає?
Да, він застосує.
Чому?
А чому? Тому що беремо прикінцеве положення і написано чітко, що встановити, що на протязі десяти днів, от ви відкрийте, будь ласка, ви окуляри, бо я окуляри не буду.
Так, так для чого? От я ж, я ж читаю е, статтю першу.
Ні, чекайте, от ви кажете, що я читаю вибір, вибірково, так ви, ви, мабуть, першу прочитали, а останню не прочитали. Треба прочитати повністю.
Так він не стосується мене.
Першу. Чому це вас не стосується?
Ну я вам читаю. Цей закон, от це ж основні засади цього закону. Для чого він приймався? Основні засади очищення влади. Очищення влади, люстрація, це встановлено цим законом або рішенням суду. Заборона окремим фізичним особам обіймати певні посади, перебувати на службі, далі посади, крім виборних посад.
Так. У вас виборна це голова суду, так?
У мене не тільки виборна голова суду, у мене і виборна, я е, по виборній посаді проходив на посаду е, чи на е, до, до Вищої ради юстиції.
Да, ми виходимо далі. Значить, дивіться, ми не будемо зараз, я професійно не хочу в дискусію вступати, то, що я на початку сказав, бо ми її завідомо програємо, ми не можемо дискутувати професійними суддями. Тому ми просто прийшли вас попередити про те, щоб ви почали очищення себе, бо до інших суддів інші будуть е, строки розгляду їхніх е, діянь. А ваші сьогодні ви повинні чітко виконати закон. Тому сьогодні ви повинні прийняти про звільнення, е, рішення про звільнення вас з посади адміністративної голови суду і далі вирішувати питання про звільнення вас судді. В порядку такого закону. У нас, в мене особисто більше ніяких питань немає, пропозицій. Товариші, є у когось ваші питання, пропозиції?
У мене є, якщо можна.
Так.
Пане Василь, дозвольте, я в розмову вступлю. Хто не знає, мене звати Сергій Щетінін, я представляю громадську організацію «Ми разом». Я голова цієї Вінницької обласної громадської організації. До речі, мої колеги не представлялись, тому я, пане Василь, не знаю, кого ви представляєте. Я представляю громадську організацію. І хочу вам сказати, ви кажете, у вас немає можливості сьогодні вступити в професійну дискусію з суддями. У мене є така можливість, тому що я є, крім всього ще іншого, є юрист. Кращого адміністрування, чим в цьому будинку, в Україні немає. Організовано послугу для людини отримати інформацію, подати позов і інші багато речей. Ми нічого не зможемо з цим законом зробити. Це нам його кинули як костомаху. Ще думку.
А можна, можна вас запитати, чому я маю не виконувати статтю першу пункт перший, а маю виконувати, яку ви там кажете статтю?
Одну секундочку, можна я закінчу? Почекайте. Ну що ви мене за руки хватаєте? Ви не хочете говорити?
Ну, почитайте, ви ж голова суду, ви юрист професійний.
Ну я її перечи... я його цей закон перечитував десять разів. Консультувався в своїх колег, запитував, як вони його розуміють.
Там немає слова голова суду в
Але,
А,
законі. Ви ж почитайте закон.
але, але, але його ніхто так не розуміє, як ви розумієте. Тому от я вас запитую, як я його маю застосувати?
да, ваші колеги розуміють саме так, як ви розумієте, тому що кожен буде триматися за своє крісло, і кожен так і розуміє.
Василь Цесович, Василь Цесович, мені сорок один рік.
А люди, е, і розуміють,
Я за своє крісло не тримаюся, я ще молода людина. Я себе можу реалізувати на будь-якій посаді і в будь-якому напрямку.
будь ласка, от у вас є така можливість почати і працювати.
Але я буду це робити у спосіб, визначений законом.
Значить, дивіться, будь ласка, ми довели до вас. Я не хочу вступати в дискусію. Панове, є ще у когось якісь пропозиції? Ми довели до вашого відома. Далі ми будемо думати, як з вами по-іншому спілкуватися, чи народною люстрацією, чи іншою. Але будемо чекати від вас, я думаю, до кінця тижня ваших результатів, ваших дій.
У мене є запитання, якщо дозволите, я представлю. Суддя окружного суду Святий Віталій.
А ви могли б послатись на норму закону, яка містить словосполучення голова суду? Хочу заявити в цьому залі всім присутнім, що жодного словосполучення в законі голова суду не існує.
Якщо я буду провчати вас, вчити суддів, як, як читати закон,
Не існує. Немає, не існує такого словосполучення голова суду.
а як існує?
В жодному реченні. Ну, я не знаю, як існує, у мене немає під руками закону, але там такого речення не існує.
От бачите, у вас судді немає, а ви хочете, щоб я пенсіонер знав про це, так?
Ну, ви...
Ви вимагаємо вчинити цю дію, яку ви говорите. Виконати закон про люстрацію стосовно пана Кузьмишина, так зрозумів, так?
Так, так, так.
Я пропоную написати це письмово.
Написали.
Де воно? Давайте подамо їм, хай зареєструють, а тоді будемо контролювати виконання. Тому що це просто слова. Ви сказали, а я це можу розцінити, чи хтось інший, журналісти напише. Це просто тиск на суд, розумієте? Може, у вас або в мене є тут якась справа, а Кузьмишин нам да...
Ні. Пане Сергій, немає справи.
немає.
Ні. І тиск, тиск на суд – це зовсім інше.
Ну то давайте напишемо. А що це?
Тиск на суд в якому плані? Що для вирішення якої справи, певно, нема справи ніякої в суді. Панове, є в когось справа в адміністративному суді?
У мене є багато справ тут.
Немає. А ми вас не запрошували, до речі.
Я вибачаюсь, а ви могли б
Почекайте, а що тут? Приходять
Ні.
представитись?
тільки ті, кого запрошують, чи що?
Ні. То це ви можете, значить, ви давите на суд.
А я, а я, я давлю?
Ви розумієте?
Ага.
Я представтесь.
Спілка ветеранів афганців і самооборона імені Героїв Майдану
Територіальна громада міста Вінниці.
і територіальна громада міста Вінниці.
Представтесь, будь ласка, ви ж не знаєте.
Якубчик Василь Цесич моє прізвище.
Ну я входжу в територіальну громаду міста Вінниці.
Да,
Да.
Я
да, да,
Ми
входжу, да?
да.
Ну, але я вас в цьому не підтримую.
зібралися, нас... Будь ласка, так,
Розумієте? Я вас не підтримую в зв'язку з тим, що ви ставимо некоректне питання.
так нема питань. Ми ж дивіться, дивіться, я вам розкажу.
Давайте коректно його поставимо. Давайте. Ну як?
Нас сьогодні прийшло тут десять чоловік приблизно.
Ну.
Скажіть, будь ласка, Василь Олександрович, а ви були стороною в окружному суді по справі?
Можна я закінчу? Ми, зі, ми зібралися вчора, багато людей, ми обсудили питання.
Був стороною у справі. Віталій Михайлович, був стороною у справі.
Нас, можна я розкажу?
Да, я до вас питаю.
А, обсудили питання, нас було чоловік вчора сто п'ятдесят, ми обсудили і нас делегували. І, е, ну, Сергій, ну чого я вам повинен показувати?
Протокол покажіть. Ну, почекайте, ну хлопці.
Ну ви для мене, що я вам повинен показувати?
Бо я громадський, я хочу прозорого суду і прозорих дій.
Так не може, ну, ну,
Розумієте? Прозорих, а не просто балачок.
Вы же просили, пусть он ответит. Ну,
Ну, пусть говорить.
ну, Сергій, ну я, я відповідаю, ви будете свої справи займатися своїм. Ми громадськість, ми не можемо, щоб я вам зараз щось показував.
ну постоянно его перебиваете. Пусть говорит. Ну.
Угу.
Тому нас делегували, і ми, і ми сказали,
Ви просто були стороною в справі. Ви були стороною в справі, так? В апеляційному і в окружному суді.
ну яка різниця, я ж не піднімаю свою справу.
Як яка різниця? Ви заінтересована особа.
Незадоволена особа.
Ну, задоволена особа.
Нема моєї справи в суді.
І якщо мене не зраджує пам'ять, ви поновлювалися на роботі і працювали ви при кому на посаді голови адміністрації?
При, і при кому я працював?
Барський, да? При Януковичу працювали, так чи ні, голови адміністрації?
Ну, от бачите, суддя, я вже собі дозволю, а бреше.
Як? Чого ж бреше?
А тому, що я був звільнений дванадцятого травня, коли прийшов Янукович, Янукович мене звільнив. Я при Ющенку був. Тому зразу вам завідомо кажу, що ви брешете. Все, я дякую.
Ви, ви, ви просто заінтересована особа.
Якщо немає більше питань, все. До побачення.
До вас ще було таке питання? Скажіть, будь що не було, то ви кажете, члена Вищої ради юстиції, так?
Ні, ні, немає. Я не на то. Шановні судді, ми прийшли до вас зачитати закон, я не збираюся вас слухати.
Не хочу, я вас наслухався на судових засіданнях.
А чого ж ви не займаєтесь на О,
Ваші брехливі рішення. Все, до побачення.
До побачення.
Ні, а я все-таки хочу закінчити думку. Я розпочав її, мені не дали сказати.
Ну, ви будете ні.
Хто... Почекайте, одну секундочку. Ні, я хочу сказати, от чому я сюди все-таки прийшов. Щоб громадськість почула. Чи ви хочете чути тільки свою думку? Я, як небайдужа людина, категорично буду проти. Я буду проти того, якщо хтось хоче зруйнувати те добре, що сьогодні вже зроблено, хоч де-небудь. Якщо в Вінницькому суді по-людськи ставляться до людини, розумієте? І є судді, може, які не зовсім чесні чи порядні, я теж не чесний, не порядний. Перше, зразу про себе говорю, бо зараз можуть мені сказати, що там те, друге, десяте в інтернеті знайти. Я не про це кажу. Персонально треба вирішувати справу і судді, і особи, бо суддя теж особа. Тому, якщо закон не якісний, я вимагаю, щоб він був якісний. І побачите, що питання про люстрацію пана Кузьмішина дойде до Конституційного суду, бо якщо справа буде відкрита по бездіяльності зборів суддів, да, виникне питання, а чи конституційний цей закон про люстрацію? І справа піде на підставі Кодексу адміністративного судочинства за поданням Верховного суду України в Конституційний суд. Тому що той, хто цей закон написав, як суб'єкт, тобто Верховна Рада і президент, являючись суб'єктом звернення з конституційним поданням до Конституційного суду, ніколи сам на себе не напише. А я, громадянин і громадська організація Воловодюка, не має права звернутися до такої експертизи. І ми попадаємо в таку ситуацію. Громадськість хоче очищення, суд би і сам хотів очиститись, а не може, тому що закон дурний. От як, хлопці, виходить.
І саме основне, і саме основне, я перепрошую, я от ще скажу декілька слів. Не давайте можливості себе використовувати.
О, я теж хотів це сказати.
Я, я казав і кажу, захищайте суддів, судді з вами, але будьте суддями. Тому що якщо не будете суддями, людина в нас буде незахищена. Я думаю, що самі ви бачили і чули, що думки з приводу того, чого прийшли дані громадські, чи дана громадська організація, чи дані громадські організації, оскільки в ході бесіди виявилося, що тут представництво деяких громадських організацій. Василь Цесович вимагав від мене, щоб я склав повноваження голови суду відповідно до закону, закону України про правові та організаційні засади проведення очищення влади, люстрації для захисту та утвердження демократичних цінностей, верховенства права та прав людини в Україні. Трактуючи так, що я попадаю під прямі застереження цього закону і в мене є певна заборона щодо заняття тією посадою, тієї посади, яку я займаю.
Ми почули це звернення. Я думаю, що це звернення буде залишено в письмовому вигляді. Ми його проаналізуємо. Закон про очищення влади я також аналізував. Вважаю, що під дію цього закону я не підпадаю, оскільки як член Вищої ради юстиції я обирався за відповідним поданням з'їзду суддів України, я обирався Верховною Радою, а в законі про люстрацію, так званий закон про люстрацію, написано, що очищення влади – це встановлено цим законом або рішенням суду, заборона окремим фізичним особам займати певні посади, перебувати на службі, далі посади, крім виборних посад. Як член Вищої ради юстиції, так і голова суду, так і суддя – це є виборна посада. Але таке звернення є, ми його розглянемо, ми його ще раз проаналізуємо. Друге, що я хотів би сказати, що також цим законом визначено, що має бути створена при Міністерстві юстиції відповідна рада, яка буде займатися цим питанням.
Тобто вони ні до чого, в принципі, ні до якого люстраційного комітету не відносяться, просто прийшли як громадські активісти вимагати свого.
Так, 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 так.
Зрозуміло, дякую. Дякую.